Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Потужні пошкодження Кримського мосту після останніх вибухів говорять про те, що він був побудований з порушеннями будівельних норм. Більше того, автомобільні прольоти – це тільки видимі пошкодження. Невідомо, як вибух вплинув на опори моста, які і так просідають через особливості ґрунту, на якому стоять. За даними телеграм-каналів, після останніх землетрусів у Туреччині та вибухів на Кримському мосту конструкція з'їхала на 20 сантиметрів. Падає висота та стійкість мосту. В 5 ранку дві пожежні Іло-76 кинули на міст близько 25 тонн води. Після вибухів поблизу арки мосту залізничний міст знову повністю виведений з ладу. В українській розвідці заявили, що Кримський міст, який окупанти використовують для перекидання військ і техніки в Україну, погано себе почуває. Далі буде йому більше гірше. Про стан Керченського мосту в ефірі телемарафону розповів представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Він погано почувається, здоров'я вже не те, що було, і якихось підстав думати, що здоров'я покращиться, немає. Швидше за все буде навпаки, заявив він. Юсов додав, що побудований росіянами міст від самого початку мав серйозні недоліки у конструкторському плані і у плані виконання. Він також нагадав, що Кримське місто всупереч заяві російської пропаганди є військовою артерією, яка забезпечує постачання армії РФ. Тому представник ГУР порадив цивільним росіянам уникати його. У ніч на 17 липня на Кримському мосту прогриміли вибухи вдруге від початку повномасштабного вторгнення Росії. Після чого весь рух по ньому було зупинено. Росіяни визнають, що не зможуть відновити його до кінця 2023 року. Голова СБУ Василь Малюк розповів журналістам, що міст атакував безпілотник «Морський малюк». Результат багатомісячних розробок, які розпочалися одразу після повномасштабного вторгнення Росії. Він уперше визнав причетність України до другого підриву Кримського мосту. У липні він заявив, що його спецслужба здійснила і перший у жовтні 2022 року. Нові серії вибухів сталися у районі Кримського мосту 12 серпня. Поки що невідомо, чим вони були спричинені. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.